В ефірі новини і сьогодні у випуску. В Одеському музеї західного та східного мистецтва була відкрита персональна виставка народного художника України Анатолія Горбенка, присвячена ювілею художника. Патрульна поліція про ситуацію на дорогах міста та кількість Д Т П. тринадцяте лютого – Всесвітній день радіо. З вами в студії Анастасія Грекова. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на тринадцяте лютого орієнтовно такі: триста дев'яносто сім тисяч вісімдесят осіб особового складу, шість тисяч чотириста двадцять чотири танки, дванадцять тисяч чотири одиниці бойових броньованих машин, дев'ять тисяч п'ятсот артилерійських систем, дев'ятсот вісімдесят одна реактивна система залпового вогню, шістсот шістдесят сім засобів протиповітряної оборони, триста тридцять два літака, триста двадцять п'ять гелікоптерів, сім тисяч триста тридцять два безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча вісімсот вісімдесят дві крилаті ракети, двадцять чотири кораблі, один підводний човен, дванадцять тисяч шістсот двадцять три одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча п'ятсот вісімнадцять одиниць спеціальної техніки. восьмого лютого в Одеському музеї західного та східного мистецтва відкрилася персональна виставка Анатолія Горбенка «Подих моря у співах степу». Виставка присвячена вісімдесятирічному ювілею народного художника України, академіка, професора, голови Одеської обласної організації Національної спілки художників України Анатолія Горбенка. На урочистому відкритті були присутні офіційні гості, художники та шанувальники творчості відомого митця. Подробиці дивіться у сюжеті.
восьмого лютого в Одеському музеї західного та східного мистецтва відкрилась персональна виставка Анатолія Горбенко «Подих моря у співах степу». Вернісаж присвячений вісімдесятирічному ювілею народного художника України, академіка, професора, голови Одеської обласної організації Національної спілки художників України Анатолія Горбенко. Масштабна виставка розташована у п'яти залах музею. В експозиції представлено сто сорок п'ять творів різних періодів творчості митця. Анатолій Горбенко – класик пейзажного живопису, тому саме жанр пейзажу був домінуючим на виставці. Анатолій Олександрович своєю творчістю робить вагомий внесок у розвиток української культури та популяризацію її у світі. Своєю багатогранною діяльністю заслужив широке професійне визнання, відзначений безліччю різних нагород та отримав багато почесних звань.
Ми вдячні Збройним силам України, які нам допомагають, підтримують нас і захищають. Це наше для нас дуже важливо. І вдячні Богу, що ми зібралися. От такі, стільки людей прийшло на цю виставку. Це дуже велика гордість і честь для мене.
На урочистому відкритті були присутні почесні гості: Радулов Дмитро, заступник начальника Одеської обласної військової адміністрації, Кіщук Микола, заступник голови Національної спілки художників України, Тарасенко Ольга, доктор мистецтвознавства, професор кафедри образотворчого мистецтва Південноукраїнського національного педагогічного університету імені Ушинського, Олійник Олена, директор департаменту культури, національності, релігії та охорони об'єктів культурної спадщини Одеської обласної державної адміністрації, заслужений працівник культури України, Крістанова Юлія, начальниця відділу культури Чорноморської міської ради, Гриневецький Сергій, колишній голова Одеської обласної державної адміністрації, меценат, Ковров Анатолій, ректор Одеської державної академії будівництва та архітектури, професор, академік, Горчаков Андрій, заступник голови Українського фонду культури імені Бориса Олійника, меценат та інші. Директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Федорова Ірина Ігорівна була особисто запрошена на такий важливий культурний захід разом зі знімальною групою Ізмаїльського телебачення.
Подія видатна, тому що у п'яти залах такого музею, як музей західного та східного мистецтва, відкрита виставка, ретроспективна виставка, велика виставка великого майстра. Дуже дякуємо за це, за, за, за це свято мистецтва, свято українського мистецтва.
Цього дня Анатолій Олександрович отримав багато подарунків, почесних нагород, подяк та відзнак за свою успішну багатогранну діяльність.
Мені дуже відрадно це, що у нас в Одеській області такі митці, які прославляють себе, рідне місто, рідну Одещину в Україні, всесвіті. Горбенко Анатолій Олександрович за визначні творчі досягнення, вагомий внесок у розвиток національного художнього мистецтва, збереження і примноження традицій українського образотворчого мистецтва, активну благодійну громадську діяльність та з нагоди вісімдесятиріччя від дня народження.
Я ще раз тебе вітаю, а від нас я, я тобі не буду читати, гарний лист, всі побажання від нашого голови.
Київське товариство «Знання України» нагороджує дипломом почесного члена на підставі ухвали президії товариства за рішенням номер шістнадцять від п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Горбенко Анатолій Олександрович, академік, професор, народний художник України, обраний почесним членом Київського товариства «Знання України».
Висока майстерність виконання та глибина художніх образів представлених творів вразили усіх присутніх. Теплі слова вдячності та добрі побажання лунали від колег, друзів та шанувальників творчості митця.
Когда художник тонкий, умный, умеющий чувствовать, имеющий свои интонации, которым зритель доверяет, потому что основное в искусстве – это искренность и наполненность любовью. Вот эти качества есть у Горбенко.
Я приїхав сюди е, від Національної спілки поздоровити нашого друга. Я ж не скажу це слово, це великого друга. Ми з Анатолієм дружимо давно, і він давно е, знаходиться на цьому посту е, організації одеської. Ну, по-перше, це неординарна особа. Нам повезло, що в нашому колективі є така доброзичлива, талановита людина, як Горбенко Анатолій.
Сьогодні в Одесі відбувається дуже велике свято – свято мистецтва. Сьогодні у залах Музею східного та західного мистецтва відкривається персональна виставка, ретроспективна виставка професора, академіка, народного художника України Анатолія Олександровича Горбенко. Це такий великий ювілей художника, і це, знаєте, таке, такі підсумки, які ми сьогодні підводимо всі разом.
Федорова Ірина Ігорівна відзначила важливість багаторічної плідної співпраці з Анатолієм Олександровичем та підтримки у сумісних проєктах.
Анатолій Олександрович Горбенко – це дуже великий наш друг, тому що усі наші ідеї, усі наші проекти завжди підтримуються. І особливо для мене дуже важливий проєкт «Емілія», в якому взяли участь дев'яносто вісім художників з Одеси. Зараз я хотіла би сказати Анатолію Олександровичу слова подяки, і щоб у нього завжди було натхнення, щоб він був здоров, щоб він був активним, таким же активним, як завжди. Тому що це дуже-дуже багатогранна людина. Щастя, наснаги і разом до перемоги.
Ізмаїльські художники також відвідали цю унікальну подію та долучилися до привітань.
В честь его э, восьмидесятилетия и его персональной выставки. И мы желаем ему э, здоровья, благополучия, счастья и многие-многие лета. Выставка прекрасная, великолепная.
Анатолій Горбенко виразив вдячність усім присутнім гостям. Особливо тепло художник відгукувався про місто Ізмаїл, яке він неодноразово відвідував.
Ізмаїл для нас це дійсно туди з задоволенням хочеш приїхати, з задоволенням поспілкуватися. Збирання творів, які знаходяться в картинній галереї, це гордість не всієї України. От. Туди з задоволенням приїжджаєш і Цінуєш, шануєш і тих людей, які нас там оточують, і які дуже доброжелательні, які дуже зустрічають з хлібом і сіллю. Оце дуже приємно.
За роки головування Анатолія Горбенка Одеська обласна організація Національної спілки художників України є однією з найчисленніших та творчо активних спілок України завдяки його особистим зусиллям і постійній турботі. Анатолій Горбенко продовжує свою діяльність на ниві українського мистецтва. Своїми творами майстер пензля пробуджує світлі, щирі почуття людей та торкається серця кожного. Персональна виставка Анатолія Горбенка «Подих моря у співах степу» стала яскравою подією у культурному житті регіону та всієї країни. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
Патрульна поліція міста Ізмаїл продовжує відстежувати ситуацію на дорогах міста та запобігати надзвичайним випадкам. Скільки Д Т П сталося за минулі кілька тижнів та які правопорушення були зафіксовані, дивіться у нашому сюжеті.
За період з дев'ятнадцятого січня по п'яте лютого поліцейські відпрацювали близько двохсот шістдесяти звернень від мешканців. Про це інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл. За окреслений період правоохоронцями складено вісімсот п'ятдесят шість адміністративних матеріалів у сфері безпеки дорожнього руху, відзначили у патрульній.
Також складено адміністративні матеріали на вісьмох водіїв, що керували в стані або з ознаками алкогольного чи наркотичного сп'яніння за статтею сто тридцять Кодексу України про адміністративні правопорушення. Всі відповідні складені адміністративні матеріали направлені на розгляд до Ізмаїльського міськрайонного суду. Подальшу долю водіїв вирішуватиме суд.
Традиційно не обійшлося без дорожньо-транспортних пригод, коментують патрульні. За період з дев'ятнадцятого січня по п'яте лютого трапилося двадцять вісім Д Т П. Постраждали дві особи, загиблих немає. Останні два тижні стали рекордними за кількістю виявлених осіб, причетних до обігу наркотичних речовин.
Патрульні екіпажі щодня роблять акцент на виявленні підозрілих осіб та п'яних водіїв, патрулюючи вулиці міста. Слід сказати, що також було затримано одного крадія, що намагався вчинити крадіжку, саме було затримано його на гарячому.
Патрульні закликають не скоювати адміністративних правопорушень, дотримуватися правил дорожнього руху, не сідати за кермо на підпитку і не наражати себе на небезпеку, адже дорога не пробачає помилок.
Шановні громадяни, у випадку складних життєвих ситуацій звертайтесь за коротким номером спецлінії сто два. Бережіть себе та своїх близьких.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
тринадцятого лютого – Всесвітній день радіо. Чому День радіо відзначається саме в цей день, коли вперше воно прозвучало в Україні та якому контенту надають перевагу українці? Дивіться далі.
тринадцяте лютого – Всесвітній день радіо. Це молоде свято, адже вперше його відзначили тільки в дві тисячі дванадцятому році згідно з рішенням ЮНЕСКО. тринадцяте лютого для відзначення обрали символічно. Саме цього дня в тисяча дев'ятсот сорок шостому році вперше вийшло в ефір радіо ООН, станція якого розміщувалась в штаб-квартирі Організації Об'єднаних Націй. Щороку ЮНЕСКО визначає і гасло до Дня радіо. У минулому році цим гаслом стало «Радіо і мир» на підтримку незалежного радіо. Датою народження українського радіо, як відомо, вважається шістнадцяте листопада тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, день, коли в місті Харкові, тодішній столиці У Ер Ес Ер, після здобуття Україною незалежності саме цю дату було обрано в якості професійного свята всіх радійників, телевізійників та зв'язківців. На сьогодні радіо продовжує відігравати важливу роль в житті українців. За даними дослідження, загалом аудіоконтент споживають сімдесят шість відсотків опитаних українців. Для цього використовується як традиційне радіо, так і цифрові платформи для прослуховування радіо та подкастів. Музика є улюбленим контентом, її слухають сорок відсотків із тих, хто слухає радіо чи подкасти щотижня. На другому і третьому місці національні тридцять чотири відсотки та локальні тридцять відсотків новини. Далі інформаційні та аналітичні програми, наукові програми та гумор, що складають двадцять вісім — тридцять відсотків опитуваних. За словами засновників свята, воно має не лише віддати належне радіо як засобу зв'язку, але й послужити зміцненню співпраці між всіма, хто має до нього відношення, адже в епоху цифрових технологій радіо продовжує залишатися засобом зв'язку і спілкування для найбільшої аудиторії світу. Катерина Бойченко для програми новин.
Під час патрулювання вулиць десятого лютого поліцейські зупинили автомобіль, в якому знаходився пасажир дев'яносто четвертого року народження, у якого під час поверхневої перевірки було виявлено скляні прилади для вживання наркотичних речовин із залишками невідомої речовини темного кольору. На місце було викликано слідчо-оперативну групу Ізмаїльського райвідділу поліції для подальшого з'ясування всіх обставин. В діях громадянина вбачаються ознаки правопорушення, передбачені статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України. Сьогоднішній ранок, тринадцятого лютого, почався в патрульній поліції міста Ізмаїла із затримання ще одного наркозлочинця. Як повідомляють правоохоронці, під час патрулювання міста по вулиці Івана Франка ними був помічений невідомий громадянин, який при виді службового авто поліції почав замітно нервувати. Патрульними було прийнято рішення зупинити громадянина та провести поверхневу перевірку. Під час перевірки у задньому кармані джинс затриманого було виявлено таблетки білого кольору невідомого походження у кількості п'ять штук. Громадянин пояснив, що це метадон. На місце події була викликана слідчо-оперативна група Ізмаїльської ер ве пе для подальшого встановлення всіх обставин.
А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля тридцять вісім гривень дванадцять копійок, продаж тридцять вісім гривень чотирнадцять копійок. Євро купівля сорок одна гривня сім копійок, продаж сорок одна гривня дев'ять копійок. За даними Дунайської гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується хмарна погода. Вночі невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Вітер південно-східний шість-одинадцять метрів на секунду, вдень північно-західний п'ятнадцять-сімнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ять-сім градусів тепла, вдень сім-дев'ять градусів вище нуля. В Одесі хмарно, вдень дев'ять-десять градусів тепла, вночі шість-сім градусів з позначкою плюс. Шановні телеглядачі, усі випуски інформаційної програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на нашому ютуб-каналі, а також на фейсбук-сторінці Ізмаїльського телебачення. До побачення, на все добре!